Малюнки підсвідомого. Персональну виставку картин художниці Катерини Миронюк презентували в книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Назвали експозицію «Рефлексії». Вона налічує 28 картин, виконаних у техніці живопису. Катерина Миронюк вкладає на полотно власні роздуми й відчуття та через художні образи переосмислює реальний світ. Малюнки виконані акриловими та масляними фарбами. Катерина – мисткиня-аматорка, пише картини з 12 років. За плечима юної художниці вже кілька особистих виставок. За словами авторки полотен, мистецтво дозволяє їй самовиразитися та продемонструвати оточуючим те, що не завжди можна описати словами.
Я назвала цю виставку, тому що вона пов'язана з моїми мріями, мій досвід, як я виставляю свої думки на полотно та реалізую їх в життя. Я вважаю, що художник – це та людина, яка розмовляє своїми мріями та передає їх на полотно. І з дитинства я ще мріяла бути художником і, надіюсь, стану ним. Так що це така моя мрія.
Катерина в цьому випадку представляє виставку, яка ну, от, показує от цю молоденьку аматорку, яка шукає свій стиль, себе на цьому шляху мистецькому. Відчувається, що вона захоплена цією роботою. Це дуже радісно, що коли вона готувала виставку, вона багато працювала.